Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні в мене буде на обід легкий овочевий супчик. Ну, не зовсім легкий, тому що буде з м'ясом свининою, з рештками курячого бульйону, з брокколі, з селерою, з морквою, з різноманітними овочами. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Звичайно, починаю з бульйону. Виливаю бульйон. Бачите, він в мене густуватий. Додаю ще воду. Включаю вогонь, щоб це все закипіло. М'ясо свинини, ось такі в мене тут 150 грамів м'яса, нарізаю невеликими кубиками. Відразу ж на вогонь ставлю сковорідку, щоб розігрівалося це м'ясо, легенько обсмажу. Ось такими шматочками нарізала м'ясо і викладаю на розігріту сковорідку. Далі нарізаю цибулю порей ось такими півкільцями. І також відправляю до м'яса. Зубчик часника ось так розчавлюю і кладу до м'яса з цибулею. В бульйон кладу картоплю ось такою цілою. Селеру стеблеву викладаю. І селеру кореневу розрізала ось на такі два невеликих шматочки, також викладаю в бульйон. Накриваю кришкою і варю. Моркву натираю на ось таку крупну тертку. Теж відправляю в сковорідку до м'яса і цибулі. Тушкую м'ясо, цибулю і моркву до м'якого стану. А зараз підготую брокколі. Наріжу якомога маленькими суцвіттями. В каструлю брокколі піде в останню чергу, тому що їй достатньо 5 хвилин і вона буде готова. Додам буквально трішечки солі. Підсолювати буду вже, коли все звариться, буду доводити до потрібного смаку. Потім я додам ложку ось такої спеції овочевої, яку я готувала сама. Вона не зашкодить, додасть більшого смаку і концентрації супу. І мені прийшло спонтанно, імпровізо, кажуть в Італії, в процесі приготування, чому б не забілити цей суп плавленим сирочком. Я взяла ось такі два шматочки і в кінці забілю суп цим сирком. Додам трішки бульйону і зразу розведу, щоб вже був готовий розведений, розплавлений сирок.
Картопля готова, селера також. Виймаю зварені овочі, селера, картопля. А цю стеблеву селеру я викину. В каструлю відправляю протушковані м'ясо, цибулю порей, моркву та один зубчик чесника. Слідом відправляю брокколі. Суп вже на фінішній прямій. Суп буде готуватися 10 хвилин. Як звариться брокколі, суп буде готовий. Розминаю картоплю та селеру. Ось так виделкою. І також відправляю в суп. Додаю воду до потрібного рівня, доливаю, тому що овочів достатньо багато і він густоватий, але нам подобаються густі супи. Додаю одну ложку моєї спеції концентрованої. В попередньому відео я робила цю спецію, цю добавку. Якщо вам цікаво, заходьте і дивіться попереднє відео. Відразу ж додаю укроп. Укроп в мене заморожений. Виливаю розчинений сирок. Пробую на сіль. Як на мене, солі достатньо, тому що ця приправа досить солона. Трішки посолили м'ясо, трішки бульйон солоний. В сумі вийшло нормально. І дивіться, суп досить густий получився. І я додам ще трішки води. Ось такий густий концентрований суп в мене получився. Поживний, можна сказати, в цьому супі і перше, і друге. З'їси миску такого супу, получиш і протеїни, і вітаміни. Суп готовий, викладаю в миску і будемо обідати. І ось такий гарний, яскравий, апетитний суп в мене получився. Готується дуже легко, просто, а в результаті смачний обід. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.